Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Тема дня на каналі Кіровоград. В нашій студії Олександр Чорноіваненко, голова обласної ради. Доброго вечора вам. Дякую, що ви прийшли до нашої студії.
Добре.
І пропоную вам говорити про гемодіалізну залу. Правильно я розумію, в обласній лікарні.
Ну, дійсно, ви задаєте мені запитання, що будемо говорити і що я буду говорити, але ви знаєте, це тематика, яка турбує всю область, тому що хворих по гемодіалізу в нас біля 200 чоловік. І ви знаєте, що була започаткована десь півроку назад акція, і ви якраз приймаєте в цьому участь, крутите ролик і на сайтах і обласної ради, і багатьох сайтах інтернет-видань, от, а також друкованих засобах масової інформації, це проходить акція. Нещодавно я хочу сказати вам, що засідала президія обласної ради, от, де якраз це питання піднімалося. От, піднімалося це питання, тому що, на жаль, не вдалося в повній мірі зібрати кошти, а це десь 211 тисяч гривень, а треба десь біля 500 тисяч гривень коштів для того, щоб зробити залу. Що це мається на увазі? Зала для лікування хворих на ниркову недостатність. Як я сказав, у нас в області біля 200 чоловік, але лікується 78 чоловік. Лікування проходить у трьох приміщеннях. Тобто, практично вони всі відокремлені. Практично персонал, як технічний, так і медичний персонал, не може кваліфіковано давати допомогу. Більше того, ми не можемо, маючи те обладнання, яке в нас є, а нам дали обладнання, поставили відповідні фірми за одну гривну, практично безкоштовно, тому що вартість цього лікування дуже-дуже велика. Хочу сказати, що хворі на ниркову недостатність, вони проходять лікування від 1 до 3 днів у неділю, які підключаються до апарати штучного нирок. І в даному випадку ці люди обмежені практично в нормальному житті. Нас за останній рік померло 26 чоловік від ниркової недостатності, тому що ці послуги, ці медичні послуги не були надані цим відповідним людям. І президія обласної ради, і обласна рада, от, знаючи ту ситуацію, що для того, щоб відлікувати одну людину розходних матеріалів, нам треба десь 120-150 тисяч гривень, а це Великі кошти на одну людину. От. На 2014 рік виділили у грудні місяці в бюджеті всього-навсього 3 мільйони гривень. На останній сесії обласної ради від 6 червня було додатково виділено 4,7 мільйонів гривень для того, щоб ми могли третю зміну поставити для лікування цих хворих. Безумовно, ці кошти, а коштів треба зараз біля 500 тисяч гривень, треба їх збирати. Коштів в бюджеті немає на ремонт. Тому і президія доручила мені, як голові обласної ради, звернутися до нашого соціально відповідального бізнесу, як аграрного, так і промислового, щоб вони допомогли. Хочу сказати, що вже є перві надходження, це біля 40 тисяч гривень. От, тобто акцію ми цю продовжуємо. І я думаю, що найближчим часом, користуючись нагодою, я звертаюся до наших підприємців, як середніх, так і малих і великих. Є велике прохання, хто хоче допомогти, хто має можливість допомогти, я прошу дивитися, там є благодійний фонд в засобах масової інформації, от, і перераховувати гроші. Безумовно, я сам особисто буду звертатися, як мені доручила президія, і це питання ми будемо тримати на контролі, щоб цей зал на протязі 2 місяців нам його відремонтувати і вести. Але це недостатньо, тому що із 78 людей десь 44 чоловіка це з міста Кіровограда, а то люди Світловодськ, Олександрія, а також із інших регіонів. От. Тому в планах наших це зробити відділення в місті Кіровограді, відділення філію нашого гемодіалізного центру і зробити в місті Олександрії, тому що це 3 рази в неділю їздити, ви самі розумієте, наскільки це складно. Тому ми ставимо перед собою таке завдання. І осінню, коли відбудеться сесія планова у вересні місяці, ми додатково ще виділимо кошти, так як у нас є надходження бюджету, є такі можливості, ми бачимо по надходженням. От, я думаю, ще ми додатково виділимо кошти для того, щоб нас із 78 хоча б до лікування дійшло до 120 чоловік. Це наше завдання, тому ми будемо працювати, депутатський корпус буде працювати над цим питанням.
На скільки місць передбачена ця зала? Скільки людей можуть бути впевненими, що вони отримують послугу?
Якщо ми зараз запустимо третю зміну, тому що зараз у дві зміни працює, це 78 чоловік. Якщо третю зміну, ще відповідно половина додається, тобто 35 чоловік орієнтовно 36 додається на третю зміну. От, це те, що стосується самої третьої зміни. Але сама головна причина, я ще раз акцентую увагу, це розходні матеріали. Тобто ті матеріали розходні, які ліки, тому що вартість лікування одного хворого на рік складає від 120 до 150 тисяч гривень. Дуже затратне. І тому, якщо апарати в нас, вони фірми нам дають безкоштовно, то, на жаль, немає такої можливості в бюджеті, щоб пролікувати всі 200 з чим-то чоловік. Але ми до цієї мети йдемо. Я думаю, що між кожним роком нам треба десь всього коштів у бюджеті десь 25 мільйонів гривень. Зараз ми передбачаємо на цей рік десь у межах 12 мільйонів гривень. Я думаю, що нам вдасться це досягти.
Ви сказали, що ставите у планах відкрити в регіонах такі самі зали, але поки їх немає, поки йдеться тільки про той, який буде працювати в обласній лікарні.
Да, да. Так, да.
Чи достатньо налагоджена інфраструктура, я маю на увазі підвіз тих людей, які все-таки потребують процедури і не можуть чекати, поки в регіонах з'явиться зал?
На жаль, я скажу так, це теж є проблема, і ви правильно це питання ставите, тому що люди практично самі доїжджають, рідні, близькі їх довозять відповідно. Там, де потребують підвіз, то ми підключаємо підвозно-санітарний транспорт, там, де людина не може. Тому що, ну, хворі дуже важкі, я вам скажу відверто. Я там був особисто, я дивився. Повірте, ця картина дуже неприємна. Абсолютно.
Складна ситуація, ясно.
Да.
На сьогодні вже відгукнулися потужні підприємці, до яких ви зверталися зараз.
Я хочу сказати, я не дивився попередньо, хто перечисляв 211 тисяч, не хотів дивитися, от, але з тих людей, які перерахували, це колишні депутати обласної ради, це Мюнт, фірма із Новгородки, а також Монашок, прізвище його, а також Арсірій, це депутат обласної ради із Новоукраїнки. Вони, відповідно, перерахували 10-20 тисяч гривень. От, але ж люди, які перераховують по півтори, по тисячу гривень. Ми тільки цю акцію, так би мовити, активно розпочали і продовжуємо. От, я думаю, разом з засобами масової інформації, користуючись нагодою, що я знаходжусь тут і вас прошу, от, якщо можна, теж допомагати нам разом у цьому.
Дякую вам. Я сподіваюся, що почують вас ті, до кого ви зверталися, і допоможуть людям із нирковою недостатністю. Саме про це ми говорили сьогодні в темі дня із Олександром Анатолійовичем Чорноіваненко, головою обласної ради. Такою була тема дня на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую.